Бадьорого ранку. Невеличкий а, огляд та відзив на кросівки Clifton восьмої серії. Ось така от пушка. Десь тисячу кілометрів плюс я в них вже пробіг. Ось це ось, ви бачите? Розірвана п'яточка. Ось це єдине, що трапилось з ними десь після трьохсот кілометрів і так і залишилось. Більше нічого не було. Ось такий ось вигляд має підошва після тисячі кілометрів. Відповідно, другий кросівок. Така сама історія. Ну і ось тут всередині кросівочка теж вже йде знос кросівочка. Отже, Clifton восьмі, і для кого взагалі вони підійдуть? Вони ідеальні для бігу з темпом повільніше п'яти хвилин. Тоді цей кросівок буде працювати ідеально. Вони м'які, вони пружні, вони легкі, з чудовою вентиляцією. І ось з таким темпом ви відчуєте весь їх потенціал. Якщо ви будете бігти швидше, ніж п'ять хвилин, тоді просто та амортизація, яка є в цих кросівках, ви будете занурюватись от як, як в пісок. Нога у вас в пісочок занурилась, і відповідно вона вас, пісок вас сповільнив. От так само буде в цих кросівках. Ви хочете бігти швидше, але коли ви починаєте більш пружньо на них давити з більшою силою, відповідно, ця піна, вона сильніше зжимається, і ваша нога просто в неї занурюється, і кросівок вас сповільнює. Тому ідеальний кросівок Clifton для бігу повільніше п'яти хвилин. І останнє. Чи хочу я собі дев'яті Кліфтони? сто відсотків хочу, і вони в мене будуть. Тому що це простий, збалансований, дуже зрозумілий, надійний кросівок.